Наполеон Бонапарт – людина, яка змінила хід історії. Народжений 15 серпня 1769 року на Корсиці, він пройшов шлях від простого офіцера до імператора Франції. Його блискучі перемоги на полі бою, карколомний злет до влади та амбітні реформи зробили його легендою. Але ким він був насправді – великим полководцем чи безжальним завойовником? Шлях до влади. Його військова кар'єра стрімко злетіла під час Французької революції. У 1796 році він очолив італійську армію та провів серію блискучих кампаній, які зробили його національним героєм. Через кілька років він здійснив державний переворот і став першим консулом, а у 1804 році – імператором Франції. Наполеон неодноразово змушував Європу тремтіти. Він розгромив австрійців, пруссаків, росіян і створив величезну імперію. Його легендарні перемоги, такі як битва під Аустерліцем 1805 та Ваграмом 1809, стали прикладом військового мистецтва. Проте навіть генії помиляються. У 1812 році Наполеон здійснив похід на Росію, який став його найбільшою катастрофою. Важка зима, партизанська війна та голод знищили його армію. Через кілька років коаліція європейських країн здолала Наполеона, і його було заслано на острів Ельба. Його ім'я досі викликає дискусії. Одні вважають його тираном, інші – великим реформатором. Але, без сумніву, Наполеон Бонапарт назавжди залишив слід в історії. Не забудь підписатися на канал, якщо хочеш більше таких відео. Став лайк, якщо тобі цікава історія. Напиши в коментарях, як ти вважаєш,